Вулиця Антоновича сполучає вулиці Степана Бандери та Кульпарківську. Вулиця кілька разів перейменовувалася, особливо у радянський час, в залежності від коливань політики комуністичної партії. Вперше ця вулиця на мапах Львова з'явилася ще у вісімнадцятому столітті. Перша її назва – Гаттенгасе, а з тисяча вісімсот сімдесят першого року вулиця Садівницька. На той час вулиця пролягала до сучасної вулиці Мельника, і лише після тисяча вісімсот дев'яносто шостого року її було продовжено до Кульпарківської. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вулиця отримала назву Задвужанська, тобто Задвірнянська, на честь станції Задвір'я, поблизу якої у серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року сталася битва між загоном польських добровольців та московською армією Будьонного. По війні совєти її перейменували на Сталінградську, на честь міста Сталінград, але тисяча дев'ятсот шістдесят першого року після розвінчування культу Сталіна місто Сталінград стало Волгоградом. І відповідно було також перейменовано й вулицю Сталінградську у Львові на Волгоградську. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, напередодні святкувань сорокаліття від дня завершення Сталінградської битви і відбілювання особи Сталіна, вулицю Волгоградську перейменували на вулицю Сталінградської битви. І нарешті року тисяча дев'ятсот дев'яносто другого вулиця отримала сучасну назву на честь українського історика та етнографа Володимира Антоновича. Вулиця забудована у стилі класицизму, модерну, радянського конструктивізму, окрім цього збереглися ще й вілли. Нижня частина вулиці сформувалася до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і складається з чиншових кам'яниць. Далі по вулиці знаходяться особняки та кам'яниці у стилі модерну та конструктивізму. Від вулиці Максима Залізняка і до кінця з парного боку розташована промислова забудова колишнього заводу «Кінескоп», яка поступово перетворюється на бізнес-центр. Найстаріший будинок, що зберігся донині, власна вілла львівського скульптора Леонарда Марконі, споруджена за його ж проєктом у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році на розі сучасних вулиць Русових і Антоновича. У будинку під десятим номером у міжвоєнний період діяв кооператив «Робітничий театр», який був створений на основі гуртка робітничого товариства «Воля». Під шістнадцятим номером за радянських часів діяв дитячий будинок, пізніше педагогічний коледж Львівського національного університету.
сорок сьомий будинок був зведений у двадцятих роках минулого століття за проєктом архітектора Максиміліана Мацялка. Тривалий час фасад будівлі прикрашало барельєфне зображення паротяга через те, що у міжвоєнний період в будинку містилася профспілка машиністів залізниці. За радянських часів – будинок піонерів залізниці та школа художнього виховання дітей. Під шістдесят восьмим номером до Другої світової війни діяла жіноча гімназія імені Жолкевського, а за радянських часів будинок став житловим. Вілла під сімдесят четвертим номером. Це був власний маєток архітектора Владислава Гадомського, зведений за його ж проєктом у стилі неорококо у перші роки ХХ століття. вісімдесятий будинок за Польщі належав родині Кухар. Коли прийшли совєти, то його відповідно конфіскували і відкрили тут дитячі протитуберкульозні ясла. Згодом на базі ясел відкрився дитячий туберкульозний санаторій, що функціонує тут і досі. У сто сімнадцятому будинку у першій половині ХХ століття містилося інженерно-будівниче бюро Стефана Кондратовського. Совєти згодом влаштували тут санаторій вагітних та годуючих матерів, потім будинок дитини номер два. А ще ця вулиця відома тим, що на ній розташована чи не найбільша кількість каналізаційних люків. Адже під вулицею пролягає основний колектор, який з'єднує спальні райони з центральним.